Добрий день, мене звати Анастасія Кузнєцова, я психолог-консультант лінії «Варто жити» для цивільних та онкохворих.
Чи правильно сваритися? Це ж токсично.
Сваритися правильно і доречно, і це не є невід'ємною частиною нашого життя. При сварці ми пізнаємо один одного, ми змінюємося самостійно, ми розвиваємось, ми ростемо, і це відноситься не тільки особисто до людини, це відноситься до взаємовідносин з родичем, особливо з родичем, особливо з чоловіком, з партнером, з дітьми. Варто сваритися, але робити то точно правильно і конструктивно.
Як конструктивно сваритися?
Кожна сварка, вона закінчується деструктивним конфліктом тоді, коли включаються емоції, коли вас щось тригерить і коли включаються чотири вершники апокаліпсису. Чотири вершники апокаліпсису – це ті елементи, які завдають велику шкоду стосункам. А це коли в конфлікті є критика, неповага, бар'єрність і захист. Тобто людина стає в позицію захищатися. Тобто ми відштовхуємося від людини, не спілкуємося з нею або стаємо в позу захисника, коли ми людину сприймаємо не як компонент, не як свого партнера, з яким треба поговорити, а як ворога, то тоді працює система захищатися, доводити, кричати, істерики в конфлікті виникають саме через це, позицію захисту, бо наш мозок сприймає людину, з якою ми сваримося, як небезпеку. Це відбувається коли вас щось в комунікації з партнером тригернуло. Тригери у нас з'являються з усього життя, не можна сказати, що тільки з дитинства, вони з'являються постійно, кожен день, кожен рік вашого життя. І тут важливо, щоб конструктивно сваритися, по-перше, цих вершників прибрати, стоптати, грубо кажучи. І після того, як ви не будете емоційно включатися в конфлікт, тоді є якесь світло на конструктив в цьому конфлікті.
Як реагувати на агресію в момент конфлікту?
На агресію реагувати в момент конфлікту треба ніяк. Тобто дистанціюватися, ніяк не реагувати. Якщо ви настільки пропрацьовані, класні, і вас нічого не зачепить в плані маніпуляцій, бо саме людина, коли в агресії, вона починає маніпулювати, вона починає критикувати, вона починає, знову ж таки, підвищувати тон, голос. Якщо ви зможете зреагувати спокійно через я-висловлювання, тобто не Йти на агресію, тобто говорити, що мені зараз неприємно або мені зараз шкода, говорити про себе. Я висловлювання – це крутий механізм, який працює для комунікації. Але повертаємось знову в момент агресії. Працює такий варіант. Або спокійним тоном ми говоримо, якщо людина не реагує, ми можемо, другий варіант, емпатійно віднестись до людини. Тобто, якщо ви не сприймаєте агресію на свій рахунок, вам легше буде зрозуміти, чому людина в такому стані, підтримати її, підтримайте. Це може зглазити агресію. І якщо нічого не працює, ігнорування або ви просто ставите кордони, говорите, ні, зараз ми не будемо спілкуватися, виходите в іншу кімнату, виходите на вулицю, до мами, до сестри. Тобто дистанціюєте себе від агресії.
Як вирішити конфлікт по телефону?
Я трошечки про свій досвід розкажу теж конфлікту, сварок, вияснення думок через телефон, бо зараз багато і жінок, і чоловіків, у яких пари далеко, і все одно з'являються конфлікти під час періоду, коли ви будуєте стосунки. І для цього треба адаптовуватися. Як ми адаптувалися під час коронавірусу з роботи офлайн на онлайн, так само ви адаптуєте свої відносини з офлайн на онлайн. Для конструктивного конфлікту в цій ситуації, знову ж таки, легше буде від агресії відмовитися. Тобто в моменті, коли ви говорите по телефону і чуєте вже підвищений крик, або ви розумієте, що ви один одного не чуєте, ви можете це легше зупинити, зробити перерву і після того знову повернутися. Точно важливо не забивати на ці проблеми. Тобто, якщо у вас з'явилось непорозуміння, або ви точно розумієте, що вас не влаштовує там дії свого партнера, або слова, або вчинки, знову ж таки можна домовитися в момент, коли він не на бойових, а є час для розмов, виділити цей час, залишити всі хатні справи для жінки або і чоловіка так само, і залишити всі робочі моменти і виділити час один до одного. І тоді з м'якого старту почати говорити про конфлікт. Але до того можна ще ж підготуватися, виписати собі все-таки, що мене не влаштовує, і замість там «ти, падлюка, ти ще і тому подібне» поміняти на «мені було дуже боляче від дій або слів, да, які ти мені сказав, мені це дуже неприємно». І плюс, якщо до цього ви ще попрацюєте з психологом або хоча б проконсультуєтесь з психологом, тут в будь-якій сварці розуміти важливо дуже тригер. Зрозуміти, чого це тригерить, бо, можливо, в дитинстві там Я можу свій приклад. Там, мені тато казав мало, я люблю тебе, і проводив зі мною часу. І коли мій партнер, особливо дистанційно, коли він знаходиться, я не знаю, де він, і я розумію, що там 3 дні ми там мало спілкуємося, мені б хотілося більше, і це мене дуже засмучує, а він не може мені цього дати. Тобто я вже перекладую свою потребу, яка в мене ще сформувалася з дитинства, на свого чоловіка, хоча він не може мені дати цього. І я тоді і його дергаю, і сама не розумію, чому мені так погано і боляче. З цим можна попрацювати з психологом, з терапевтом, піти до нього, дізнатися, проаналізувати свою поведінку і закрити цю потребу іншими чинниками – любов'ю своєю, любов'ю мами, любов'ю дітей, компенсувати це. І таким чином надалі можна говорити про конструктивний підхід до конфліктів взагалі з будь-ким. Стосовно ще виділення часу конкретного для обговорення, це точно, знову ж таки підкреслюю, повинно бути спокійно. Якщо знову переходите ви на агресію і крики, треба знову намагатися методом спроб і помилок знову ж таки виходити на спокій і любов. Дуже важливо, що після конфлікту, навіть якщо у вас не вийшло, заглажувати той конфлікт. Є такий метод 5 до 1, коли у вас виникла одна неприємна подія, взаємодія або будь-що, ви після цього компенсуєте, заміняєте цю подію 5 позитивними. Це складно, і тоді вже буде менше бажання створювати цю одну неприємну взаємодію. Але цей метод прикольний, спробуйте, будь ласка, і це потребує часу. Будь-які відносини взагалі, вони завжди потребують і часу, і сили. І я розумію, що зараз момент, коли повномасштабна війна, вже і так тяжко, і на роботі тяжко, і ще і тут з відносинами треба працювати. Але відносини – це така інвестиція набагато крутіша, ніж те, що стосується матеріального взагалі всього. Бо особливо зараз це взаємопідтримка, будування довірливих стосунків, вони набагато зараз пріоритетніше, ніж навіть фінансові там можливості і зайва пара штанів. На мою думку, звісно ж. От. І так дуже важливо, особливо після конфлікту, ще співчутливий діалог повинен бути. І він повинен бути щирим. Тобто, коли я говорю чоловіку щось про свою біль, мені важливо почути, що він зрозумів. Тобто, треба точно дати зворотній зв'язок, а не «угу, я поняв, добре, окей», тому подібне. А зворотній зв'язок «так, я тебе почув, ти себе відчувала, то-то-то». І коли ви в розмові будете навіть по телефону, ви точно відчуєте, що то щиро. Кожна людина розуміє, щиро це чи ні. Коли це щиро і взаємно, Тоді точно виникає бажання і мотивація долати деструктивні конфлікти, через які в нас виникають емоції. І потім агресія, злість, апатія, образи і розлучення. Тому також важливо на відстані, ще до цього хотіла сказати, є багато методів, як навіть після конфлікту вони теж будуть доречними дуже. Додаток, як там обійми, ви створюєте двох персонажів, можете в будь-який час там взяти за руку, поцілувати персонажа, і людина, наприклад, у мене так було, я теж коли йшла по роботі, в мене був поганий настрій, я бачу там від мого коханого чоловіка, він мене взяв за руку або обійняв через додаток. Це теж дуже підвищує настрій, бо коли ти людину не бачиш, ну, навіть якщо ви в кімнаті одній, ви можете там підмігнути або ще щось, а так коли ви на відстані, то такі маленькі штучки можуть дуже допомогти підтримувати зв'язок.
Куди дзвонити, якщо потребуєш розмови з психологом?
Якщо у вас залишились якісь питання або вам необхідна допомога, набирайте 5522, лінія «Варто жити», працює з понеділка по п'ятницю з 11 до 19. Там буду я вас чекати та багато інших спеціалістів, які працюють в різних методах. Будь ласка, звертайтеся.